Махнуть рукою, розіллять вино, хай крикне хтось, хай буде завірюха. О, як я хочу віднайти вікно у сірім мурі одностайних рухів! А в тім вікні нехай замерехтить чиєсь обличчя, вперте й сміливе, щоб знов життя надовго чи на мить розколихалось хвилею припливу, щоб погляд чийсь, мов трунок дорогий, переплеснувся найсвітлішим плином, де очі інших, очі ворогів не домішали яду чи полину. І в душній залі буде знов рости така дитинна й божевільна мрія, що задля мене хтось зуміє йти крізь всі зневаги, так, як я умію.